Я в магазині TJ Maxx. Недавно вам показувала, були от знижки і червоні наліпки, а зараз вже жовті. Це вже остання ціна, крайня. І багато вже речей на таких є розпродажах з жовтими наліпками. Наприклад, з 40 до 22. От все ще є та жовта сумочка, але вже з жовтою наліпкою. Вона в оригіналі була 89, потім тут 30, потім 22 червона наліпка, вже 18 найнижчу зробили ціну. Ну, нижче вже не буде. Ще щось цікаве побачу, то покажу. А так, покупки, які сьогодні зробила, розкажу і покажу вдома. Люблю такі широкі ремішки у сумках. Вони відчіпаються, але їх окремо можна замовляти на Amazon. Я, до речі, на одну сумку і замовила. Цей дуже гарний, як вишивка українська. В принципі, сумка така простенька, гарна. Все, люди, я вдома. Зараз буде розпакування. Ще деякі продукти докупила. Приїхала, мене чекає невеличка посилочка. Там деякі, напевно, броші прийшли. Я покажу також сьогодні. Докупила молоко галон. Ось такий Oxyclean гелевий такий стік називається. Gel stick. Гель для видалення плям складних. Дуже він мені подобається. Вівсянка, такі як деруни наші картопелька. Взяла полуницю дітям робити смузі чи свіжу їсти, копчену червону рибку лосось і діткам такі питьові йогурти. Смак полуниця ківі і полуниця. От такі покупки. У минулому замовленні продавець забув кілька брошок поставити, то ми вияснили ситуацію, і він мені тепер всі доставив. Сова. Сова має вушко, бачу, значить, можна як підвіску. Ага. А ну. Ого, яка стрикоза велика. Але мене дуже часто питають, і я всі продала такі dragonfly по-англійськи. А зайці, що за зайці? Це вже, напевно, подарунок за те, що забув поставити, бо зайців я не замовляла. О, якраз добре перед Паскою. Такий зайчик і рожевий. А оцього я замовляла, тому що я такі мала раніше і продалися вони мені. Угу. А такі, та такі не дуже, але тут любителів на все знайдеться. Чекаю вже березня. В мене тоді ярмарки починаються.
Так, показую, що сьогодні купила. Магазин Dollar Tree, де все по долару 25 центів. Що я там взяла? Отакі взяла дві посудини скляні для тих міні-орхідей, що я в попередньому відео показувала. Якраз вони туди вмістяться гарно. І сказали мені, що треба в прозорі. От то я потім покажу, як я зробила. Взяла ще пакет там декоративних таких камінчиків. Трошки так на дно прикрашу. Знайшла такий на вулицю термометр. Там і на Фаренгейт, і на Цельсіус. Колись хотіла, ніде не могла знайти. А тут в доларовому якраз супер. Собі на вулиці десь причіплю. Взяла таку кепочку для хлопчика синеньку. Layer 8. Вона є Marshalls, TJ Maxx така фірма. От, можете бачити, ціна її 20 доларів, а не знаю, якийсь магазин, напевно, здав в долар 3, долар 25. І дві такі рамочки взяла. У мене там дитячі є фото на таких буквах іменних. Недобре так фото гнуться на них, то я думаю, поставлю в рамочки. Пізніше все покажу, як воно виглядає. Показую тепер, як виглядають мої міні-орхідеї в таких прозорих посудинах. Їх оригінальний пластиковий з дирочками горшочок там, щоб його можна було витягати, замочувати в воді при необхідності. Взагалі можна навіть налити воду сюди, в скляну, і він собі там знизу буде тягнути. Так мені радили одна дівчинка, яка мене дивиться з Польщі. Привіт тобі, Віта. Думаю, і воно і гарно дивиться, і надіюсь, що допоможе їм рости і гарно цвісти. Десь в якісь, так навіть коріння наверху, і воно так от тут. <laughs> І воно навіть якось так оригінально виглядає. Мені подобається, я задоволена. У мене ще є одна така от, бачите, як нас продають в таких темних горшках всередині пластиковий. Це ще десь з травня <laughs> минулого року. Діти мені на День матері подарували, вона так цвіла фіолетовими квітами. Я, чесно кажу, я забула про неї, я добре не знаю, як доглядати. Листочок один чи два живі. Коріння деякі живі. Мама каже моя, що ще можна врятувати, то я також докуплю, ну, все її там пообрізаю, що сухе, ті листки, які там вже такі допотопні, <laughs> відріжу. Докуплю також прозорий горщик. Вірніше, сьогодні я вже купила, бо думала про це, але в дорозі він мені розбився, на жаль. Така була вазочка гарна, ну нічого. Куплю ще знову.
Попробую цю врятувати, побачимо, чи вдасться. От були в мене такі <clears throat> підставки під фото чи всякі листівки з буквами для Марчика, для Катрусі, але фото дуже гнуться в них. Ото взяла ці на заміну рамочки. Це такі шкільні фото, вони щороку приносять нові на початку шкільного року. То наступний рік знову змінимо. Можливо, і рамочки. Ну, поки що такі. І як ви помітили, я спеціально вибирала фон, бо можна було вибрати в школі який фон. І спеціально одягала отакий колір діток. Добренько, тепер показую, що придбала в TJ Maxx. Ну, така передісторія трішки. По-перше, там я показувала вам, от жовті були наліпки, це вже самі найкращі знижки. І, по-друге, в мене племінниці моєї день народження в Україні. І вона любить тутешню косметику, я вже знаю, що їй подобається. І я вирішила їй таку косметичку всього, всякої всячини зібрати і відправити до дня народження. Для себе в TJ Maxx взяла такий скрибок мити. Отут нажимаєте, він так. Це ще є вушко і присоска така, куди завішати. 6 доларів. Дуже добре дзеркала мити. Вікна, ну, я заради дзеркал, тому що ці паперові рушники все рівно залишають такі знаки. Мені дуже це не подобається. А це колись вже в мене було, і мені дуже добре ним дзеркала. Можна водичкою протерти і скрибком, і все. І він такий компактний. Далі така паста. Clean and Paste. All Natural Power. Натуральна енергія. 3 долари. Дуже важкенька така, скільки там є? 500 грам. Вона така зелененька. Пахне дуже таким свіжим, як м'ятою. Тут, о, mint, так і пише mint. Я згадала відео, знову ж таки згадую Віту з Польщі. Вона такою рожевою пастою там відмивала душову кабіну і казала, що нею все. І тут пише, що можна, от, що пише, можна газову плитку, вікна, ржавчину навіть, двері, плитку, скло, каструлі, раковини, ці противні, на яких випікаємо. Супер. І все пише натуральне, веган, без всяких там хімічних добавок. І за 3 долари дуже привабливо. Спробую, то розкажу.
Для себе ще докупила заради ножничок нових, мені потрібні такі манікюрні, але там ще є два види щипців. Все stainless steel, тобто нержавіюча сталь. Дивіться, 2 долари. Ну, то взагалі супер ціна. Так, для ніжок, для п'яточок такий файл. Такий вже мала раніше, дуже класний. Там воно збирає в таку посудинку всю суху шкіру. Колір гарний, якраз як в мене в ванні. І 2 долари, ціна ще краще. Також собі взяла Made in Italy Luxury Gift Box. Італійський такий набір, крем для рук іриси пахне, і мило. Дійсно, запах безподобний. Ціна 2 долари. Зроблено в Італії. І міцелярну водичку за 2 долари також в два рази дешевше, ніж завжди беру. Чому і ні? У мене вже моя закінчується, то я собі докупила. А, і ще арганова олія, такий leave-in spray, спрей, який залишати можна після миття голови чи на сухе волосся. 3 долари, був 7. Добре, коли перед тим як утюжок використовувати, я завжди щось таке, чи якимись ліками, чи спреями користуюсь для зміцнення волосся. Ну, а далі покажу вам все, що планую подарувати своїй племінниці. Вона дивиться часом мої відео, але то нічого. Якщо бачиш, привіт, чекай подарунок. <laughs> Ось така косметичка. Я спеціально її взяла, щоб було мені куди поскладати ці всі засоби, які я їй купила. Вона була 8 доларів, зараз 4,50. Досить така вмістка. І починаємо. Оця ціла торба для неї. Червона глина, маска, очищає пори. Фірма Міша. Зроблено в Кореї. Корейську ми косметику любимо. І 3 долари така. Була 6.
Це раз. Далі така з авокадо плюс равлик-павлик, напевно, їхня слизь, чи як там маска, така змиваюча кремова маска. Наносити на 5-10 хвилин і змивати. 3 долари. Там 150 мл. Далі фірма EOS. Я її завжди беру ці бальзами для губ. Тут такий набір. Крем для рук і бальзам для губ. Pomegranate. Ага, бальзам для губ з гранатовим смаком і запахом, а крем для рук граната малина. Гранат малина, <laughs> граната. Ой, ціна 4 долари за такий набір. Далі Camo CC Cream фірми Elf з захистом від сонця. Я вже знаю приблизно, які вона там бере тони, бо це не вперше. То колись вже таке щось схоже їй брала. Скільки? Це 5 доларів. Далі корейський, знову ж таки, крем для обличчя. Зволожує, пом'якшує, ретинол, колаген. Корейський, я вже і сказала, так? <laughs> Що забуваю. Так, Made in Korea. Я сама дуже люблю корейську косметику і їм купую, якщо є подарунки. 3 долари. Тепер фірма, воно якось читається по-французьки інакше, я знаю, але я не впевнена. Кларін, Клерайн, Кларінс. Якщо кожну букву хто знає, той знає. Я не з французькою не дружу. Це лосьйон для тіла, зроблений в Франції, 2 долари. Я знаю, що це гарна фірма. Взяла. Тепер взяла їй такий праймер спрей. Root фірма. Makeup Primer. Перед тим, як наносити косметику, якийсь такий спрей для обличчя, щоб довго тримався макіяж. Вона ж всяке таке любить. 4 долари. І далі найцікавіші це на смак червону помаду. Теж вже не перший раз їй це. 4 долари, так вони по 8. І Anastasia Beverly Hills, чи Анастасія Beverly Hills, як в нас кажуть, це блиск для губ, чи помада одна 3 долари такого кольору тофі кофейного. І інша Елісон 5,50, але насправді, ну от я дивилася всередину, який колір, то Не така яскрава, як на коробці. От. Такий колір, бачите, а тут воно таке. Ну, нехай, я не хочу відкривати, бо вже, щоб там повітря не заходило. Ну от, все це я хочу сюди вмістити і такий зробити їй подарунок. Надіюсь, їй сподобається. Ну, а з вами зустрінемося у наступних відео. Всім дякую за перегляд.